10 грудня 2018 року на телеканалі 1+1 MEDIA вийшла перша серія драматичного серіалу «По праву кохання», який з перших хвилин зачепив мене своєю емоційною чесністю та глибокою людською історією. Це не просто мелодрама в класичному розумінні, це історія про внутрішню силу жінки, про зраду, біль і, звичайно, про кохання, яке залишається з людиною, навіть коли руйнується все навколо. З перших кадрів я відчула, що цей серіал щось більше, ніж просто черговий проект для вечірнього ефіру. Головна героїня Лера – сильна, красива і любляча жінка, чиє життя раптово виявляється зруйнованим. Та стабільність, до якої вона так довго йшла, зникає в одну мить, і їй доводиться приймати важкі рішення, стикатися з несправедливістю, а головне – вчитися знову довіряти собі та світові. Мені, як дівчині, особливо близька тема внутрішнього подолання. Лера – це збірний образ багатьох жінок, які виявилися відданими, але не зламаними. Її шлях – це шлях болю, а й шлях до світла. У ній немає штучної ідеальності, вона справжня. І це підкуповує.